Вітаю всіх на каналі Білий аркуш. Сьогодні ми продовжуємо розповідь про королеву щурів Анабель. Після того, як пацюки повернулись у підземне королівство, всю здобич поклали до ніг своєї королеви Анабель. Тут було безліч всілякого краму, найсмачніші смаколики, цукерки, печиво, бублики, льодяники, інша їжа, ковбаси, сосиски, шинка, коштовні скриньки з різними прикрасами, золотий та срібний посуд, порцелянові вироби, бронзові канделябри, килими та дзеркала, шовкова тканина, музичні інструменти, смачні напої, коробки з подарунками, великі та маленькі скриньки із золотими монетами та ще багато іншого. Королева з задоволенням оглядала скарби. Вона обожнювала ці моменти. Її очі блищали, вона вся ж трусилась від задоволення. Прикраси на ній тихенько дзвеніли. Поряд стояв її радник Кажупет. Королівський рахівник Скнара ретельно підраховував скарби та записував до реєстру. А улюблена фрейліна королеви та головна пліткарка підземного королівства Карапиша нашіптувала Анабель останні плітки та намагалась випросити для себе дзеркало та золотий підсвічник. Начальник королівської варти генерал Шурига пильно вглядався в присутніх. Чи, бува, ніхто не замислив якогось лиха для його королеви? Ніхто вже й не пам'ятав, скільки часу Шурига охороняв королеву, і всі боялись його, як вогню. Пацюки та свита з нетерпінням чекали, Який же подарунок Анабель визнає найкращим? Адже на переможця чекає неймовірний приз. Анабель дозволить йому доторкнутись до чарівного рубіна і побачити дивовижний світ, про який пацюки знали лише з розповідей Кажупета. Час тягнувся, неначе жуйка, а королева все не оголошувала переможця. Нарешті Кажупет тричі вдарив хвостом по підлозі, і всі щурі затамували подих. Настала неймовірна тиша. Королева обвела поглядом усіх присутніх і всі скарби і зупинилась на золотій каблучці з діамантом, яку тримав з гордістю маленький пацюк. Діамант яскраво виблискував та переливався чудовими, неймовірними кольорами. Залою пробіг тихий, збентежений шурхіт. Всі погляди були спрямовані на маленького пацюка. "Як тебе звуть?" – запитала королева, посміхнувшись. "Мене звуть Хрум-Хрум", – відповів маленький щур. "Сьогодні твій день, – м'яко промовила королева. "Ти найбільше догодив своїй королеві. Чи не так?" І вона повернулась до свого радника Кажупета. "Так, так, звісно, ваше величносте", – відповів Кажупет, якому б навіть і в голову не прийшло заперечувати королеві. Він вже тримав у руках коштовну скриньку з рубіном. "Підійди до своєї королеви", – владно сказала Анабель, і Хрум-Хрум на тремтячих ніжках попрямував до трону. "Неперевершено", – прошепотіла Анабель, розглянувши діамант, і замріяно заплющила від задоволення очі. Поруч, свердлячи жадібним оком каблучку, неначе чорний привід, стояв Кажупет. В руках він тримав скриньку.
А на бурштиновій підставці знаходилася оксамитова подушечка з золотими китицями, на якій виблискував чарівний рубін. Сміливіше, підбадьорила Хрум-Хрума Анабель, підійди і доторкнись до коштовного кристала. Поклади на нього свої лапки. Присутні з величезною заздрістю дивились на Хрум-Хрума. Кожен мріяв бути на його місці. Не вірячи своєму щастю, Хрум-Хрум наблизився до рубіна і огорнув його своїми маленькими лапками. Вмить сяйво посилилось, а всередині рубіна почали з'являтись дивовижні видіння. Вперше Хрум-Хрум побачив високі гори, оповиті білим туманом, повноводні річки з квітучими берегами, широкі золотисті поля, буйні зелені ліси. Він вперше побачив море і дивовижні прекрасні місця, про які раніше навіть не здогадувався. В цей час він відчув себе найщасливішим пацюком у світі. Анабель була настільки задоволена новою прикрасою, що їй захотілося похизуватись каблучкою перед усіма. А як зробити так, щоб усі побачили? Так, звісно, влаштувати грандіозний бенкет. Фрейлінам Анабель доручила влаштувати бал, а бенкет вона вирішила підготувати сама. Для цього викликала королівських кухарів на чолі з шеф-кухарем на ім'я Рокфор. Хитрий пацюк розумів, що не можна з'явитись до королеви з пустими руками, тому приготував для неї улюблену страву – королівський сир. Анабель наказала Рокфору організувати все на найвищому рівні, приготувати найвишуканіші страви, щоб пригостити своїх вельможних гостей. На цьому ми закінчуємо нашу розповідь, а що було далі, дізнаємось наступного разу. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. До зустрічі!